Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
Привіт! Мене звати Скрипковий ключ. Я музичний знак, незамінний помічник для музикантів і співаків. Допомагаю створювати чудову музику, грати на інструментах і співати пісні. Я хочу з тобою дружити. Давай разом проводити весело час.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди.
Ти помітив, як ця пісня підіймає настрій? Тому що вона весела. Щоб заспівати цю пісню, нам потрібно підготувати голос. Уяви, що я – це наш голос. Кожен раз, коли я буду підніматися вгору по сходам, наш голос також буде підніматися, і ми будемо співати вище. Почнемо!
Почалась весела гра, заспівала дітвора. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Почалась весела гра, заспівала дітвора.
Молодець! Тепер наш голос підготовлений для співу. Співаймо разом!
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.
Під цю пісню ще можна танцювати. Запрошую тебе до танцю.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди, весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.